Всім привіт, ми з Буковини, і ми удосконалюємо нашу землянку. <laughs> Я навіть не можу її назвати. Теплиця землянка, отак скорше всього. Бо термос, і термос можна назвати, і плюс теплиця землянка. І що ми робимо? Ізначально, ну, на самому початку, коли ми це будували, мала бути теплиця 4 на 14 десь метрів. Получилося у нас по плівці, бо ми купляли 16 метрів довжини плівки, ширини, верніше, плівки. І ми зробили її 3,5 на 16 метрів. Не на 16 цілих, а 15 там з половиною або 15 600. Ну, будемо казати, 3,5 на 16. І на самому початку ми мали вкопувати ось ці труби, пластикові труби, і заганяти в землю тепло з одного боку вентилятором, і з другої сторони, щоб це тепло виходило. І так буде ґрунт прогріватися. Так як ми вже не мали сили, не мали коштів, не мали часу, занеслися так у теплицю, думали, що буржуйка нас спасе. Ну, вона нас спасає, бо світла немає, а тепло у нас є. Зараз пасмурна погода, не знаю, скільки на вулиці, у нас плюс 16. Але від цієї буржуйки, да, вода гріється, буржуйка тривалого горіння, ми вночі не встаємо підкладати вогні. Ми ввечері, там о 5 годині, 6 година вечора ми загрузили такою терсою піч, і до ранку вона собі нормально тліє, і тут зберігається тепло. Але один мінус. Тут кришку треба переробити, щоб було уголок приварити і насипати пісок, щоб ця кришка щільно прилягала, щоб тут воздух вона не хапала, і тоді вона не буде диміти. Це раз. По-друге, ці труби тут є оцинковані, тут є такі, ні, тут нержавійка, тут оцинковка. Ця оцинковка два сезони не витримує, вже прогоріла вона. Ці труби треба чистити, ну, раз у 2 неділі вони забиваються, і отака грязь виходить з неї. Це я чистила, тиждень пройшов, пів відеречка цього бруду, нагару вичистила, щоб вона горіла. Чим довша траса, тим повільніше вона горить, тим більше вона нагорає. Так що це теж, ой, тяжко. Ну і ми вирішили все ж таки втілити свою мрію, ту, що ми задумали на самому початку, і вкопуємося з цими трубами. На матеріали я взяла 6 по 2, але зараз, ну, на початок, коліна, не хрестовини, а Т-подібні там, такі по 32, по пів метру, по метру, там, ну, різних я набрала, бо я не знала, як ця траса має бути. І складаю. Складаю я поки що без резинок, бо мені так продавець порекомендував, щоб я не клала резинки, бо каже, ти складеш, розкладеш, ну, перший раз склади трасу, а потім резиночки покладеш і вже будеш далі робити. Тут ще має бути дренаж, ми просверлимо дірочки, ну це все ще попереду, і будемо прокладати трасу. Але ще я видивилася в інтернеті, інтернет, ви знаєте, це велика сила. Ще Тут мають бути баклажки з водою. Там десь підкопати ще маю. І баклажки з водою. Чому? Бо від цієї труби будуть нагріватися ці баклажки з водою, півторачки, отаке від водички. І буде віддавати це тепло ну, вночі. Так що пробуємо вкопуватися. У нас має через декілька днів бути мороз, і буду вже випробовувати. Ну, вже буду випробовувати. Вентилятори ми купили, на ці матеріали ми потратили поки що 2 тисячки, ну, напевно, то ще не, десь ще дві точно потратиться, бо це що, на один ряд, а планується тут три ряди труб цих встановити. І вже на цих трубах оця територія будуть засаджуватися цитруси, буде ширша тут ця доріжка, а з цієї сторони вже буде полки. А буржуйку ми перенесемо і, напевно, ще намотаємо на неї мідну трубку і пустимо по периметру. Коли буде горіти буржуйка, то буде ще навкруги тепло іти. Так що якась ось така задумка у нас, щоб ми не були залежні від світла, від газу і використали насамперед більше таких наших природних матеріалів. Так що, кому цікаво було, підписуйтеся, слідкуйте, кладіть нам уподобайки, бо ми такі прості сільські люди, які вчимося і хочемо чогось досягти. Всім гарного та позитивного дня!